Інтереси громади та мешканців округу понад усе. Народний депутат Юрій Дерев'янко відзвітував за рік роботи в парламенті. За цей час, каже, звернулося близько 1300 людей. Більше 65 тисяч гривень з депутатських коштів обранець виплатив потребуючим як матеріальну допомогу. З фонду заробітної плати профінансував потреби лікувальних закладів округу.
Це, як правило, наші центральні районні лікарні Надвірнянського району, Богородчанського району, Отинійська лікарня і Яремчанської міської ради. Гроші, які я як депутат на зарплату буду отримувати, я буду спрямовувати виключно на заклади охорони здоров'я.
Мешканцям Надвірнянського та Богородчанського районів і Яремчанської міської ради Дерев'янко розповів і про основні напрями законотворчої роботи у Верховній Раді. Каже, в нинішньому парламенті працювати складно. Упродовж минулого року, каже обранець, зареєстрував 32 законопроекти. Прийнятий наразі лише один, який стосується отримання кожною громадою, яка буде брати участь у видобутку сланцевого газу, частки доходів від державних надходжень.
А саме, обласний бюджет напряму в бюджет розвитку буде отримувати 5% від доходу держави від сланцевого газу. Районні бюджети будуть отримувати 3,5% від доходів держави від сланцевого газу. І кожна сільська, селищна, міська рада в бюджет розвитку буде отримувати 1,5% від доходів держави від сланцевого газу. Це стосується Івано-Франківської області, Львівської області, це стосується Харківської, Донецької, Луганської області, тих областей, де компанії американські «Шеврон» і «Шелл» будуть видобувати сланцевий газ.
Лобіює нардеп і важливе для надвірнянців газове питання. Добудова газопроводу Надвірна-Ланчин врешті змогла б забезпечити блакитним паливом 14 тисяч домогосподарств. Тож Дерев'янко докладає максимум зусиль, аби необхідні 3,9 мільйона гривень для добудови цієї важливої гілки газопроводу були виділені з обласного бюджету. Більше 2 місяців Юрій Дерев'янко працює як народний депутат на Київському Євромайдані. Постійно співпрацює з активістами в напрямку захисту прав мирних протестувальників. Співпрацює з представниками Європарламенту у Страсбурзі та забезпечує юридичну допомогу потерпілим активістам.